Купив <clears throat> верстак собі. Вже ось встановив, тут ось видно сверлив. Стульчик в мене старий був. Валявся. Ось такий верстачок. От руки тут болти з гайками наживив, зажав. Нормально. Попробуємо, як воно, що воно. Так, підключив і тепер перший пуск. Думаю, на цю ж нажимати. Воно. Зона світиться. Видно он. Діодик. Ну як вам? Тихенько так робить, блін. Все.